Вітаю всіх, хто щиро любить українську мову, вивчає її і прагне вдосконалювати свої знання. Сьогодні я запрошую вас у подорож крізь час до перегляду мовного серіалу «Як українська мова вижила в найтемніші часи». Це не просто відео, це історія боротьби, стійкості і неймовірної сили слова. Сьогодні ми всі разом згадаємо, скільки перешкод подолала наша мова, щоб звучати вільно і гордо. Тож, влаштовуйтеся зручно і пориньмо у мовну історію України, сповнену болю, надій та перемог. Але спершу скажіть, чи знали ви, що українську мову протягом її історії забороняли понад 130 разів? Саме так. І це не просто цифра, це сотні років боротьби за право бути почутими. Говорити, писати, співати, думати своєю мовою. Пропоную дізнатися, як саме це відбувалося. Тож, 1863 рік, 18 липня, опубліковано Валуєвський циркуляр, розпорядження Міністерства внутрішніх справ Російської імперії Петра Валуєва. Зміст документу полягав у нівелюванні української ідентичності, повному запереченні самобутності й оригінальності української культури. Книгодрукування українською мовою опинилося поза законом. Пропуск же книг малоросійською мовою як духовного змісту, так навчальних і взагалі призначених для початкового читання народу, припинити. Традиційно в імперських документах такі слова, як українець, українська мова, не вживалися взагалі. Їх змінили на малорос і південноросійська говірка. Циркуляр однозначно мав негативний вплив на українське книгодрукування і культуру в цілому. Припинили свою діяльність недільні школи. Помітно загальмувалася робота в громадах, частина членів яких була піддана репресіям. Петро Валуєв чітко окреслив міф, який використовують і сучасні російські шовіністи. Ніякої особливої малоросійської мови не було, немає і бути не може, і що наріччя їх вживане простолюдом є нічим іншим, як російською мовою, лише зіпсованою впливом Польщі.
Далі, 1876 рік. Емський указ. Його підписав російський імператор Олександр II. Відтепер заборонено друкувати книжки українською, ставити вистави українською мовою, заборонено навіть співати українські пісні на сцені. Театри змушували або переходити на російську, або закриватися. Освітні установи переходили на державну мову, а українські діти змушені були вчити чужу мову замість своєї. І все це відбувалося не десь, а на нашій землі. А тепер просто уявіть, вчитель, який читав учням Шевченка, міг бути звільнений або навіть покараний. Та незважаючи на це, люди передали книжки з рук в руки, вчили вірші на пам'ять, писали свої твори в шухлядку, щоб зберегти мову хоча б для нащадків. Вірші, пісні, думки, казки – все це жило в серцях людей. І саме вони, неурядові організації, письменники, селяни, студенти, мами і бабусі, щоденно робили маленькі кроки, щоб мова все ж таки жила. Вони шили сорочки з вишитими словами, вони співали дітям колискові та розповідали байки. І, як бачимо, ці зусилля не були марними. Мова вистояла, вона збереглася в наших піснях, в нашій літературі, в родинних розмовах, звичаях, традиціях. І сьогодні, коли ми говоримо українською, ми продовжуємо цю лінію спротиву та гідності. Кожне наше слово – це данина пам'яті тим, хто за нього боровся і нині продовжує цю боротьбу. Це наш характер, наша історія і наше майбутнє. Тож, говоріть українською, читайте українською, мисліть українською. Адже це не просто мова, це код нації, це наш характер, наша історія і наше майбутнє.